Виконуємо номер 887 із підручника Алгебра 7 та номер 6 із вправ для повторення розділу 3 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкрити дужки та зведіть подібні доданки. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо на одночлен 7 кожен з одночленів в дужках. 7 множимо на 5х, це буде 35х. 7 множимо на 8 буде 56. Тепер зводимо подібні доданки. 35х переписали, 56 відняти 12, 12х, я вибачаюсь, в умові 12х. Тоді подібні доданки у нас 35 і 12 мінус 12х. Перепишу. 35х відняти 12х, отримаємо 23х і додати 56 переписали. Тепер множимо на 3. 9m переписали. 3 помножити на 15, це у нас буде 45. І 3 помножити на мінус 4m, мінус 12m. Зводимо подібні доданки. 45 переписали, 9m відняти 12m буде мінус 3m. Отримали різницю 45 і 3m. Помножимо на 6, це буде 6х додати 6. Мінус 6х і мінус 9 переписали. Зводимо подібні доданки. 6х мінус 6х взаємознищується, 6 відняти 9 буде мінус 3. Множимо на мінус 2. 12х переписали. Мінус 6х і мінус 2 на мінус 5 додати 10. Зводимо подібні доданки. 12х відняти 6х, це буде 6х, і додати 10 переписали. Отримали суму 6х і 10. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримаємо мінус 2х мінус 1. Мінус 3 множимо на кожен з одночленів в дужках. Мінус 3 на 2х – це мінус 6х, мінус 3 на мінус 5 плюс 15. Мінус 2х мінус 6х – це буде мінус 8х. І мінус 1 додати 15 буде 14. І перепишемо, це буде 14 відняти 8х.
Множимо на 5, 5х, 5 на мінус 2 мінус 10, на мінус 4, мінус 8х і мінус 4 на мінус 3 – це плюс 12. Зводимо подібні доданки. Мінус 10 плюс 12 – це буде 2. 5х мінус 8х буде мінус 3х. Отримали 2 відняти 3х. Номер 887 із підручника Алгебра 7 та номер 6 із завдань для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Виконано.